І так, мій приголомшливий малюнок готовий. Я хочу печиво. Окей, я навіть знаю, з чого розпочати. Де там упаковка? О, ось і вона. Висипаємо все печиво на тарілку і готово. Цей раунд самий простий. Тепер можна дивитись тік-ток. А парочку печенюшок я з'їм, ніхто й не помітить. Ох уж ці дилетанти. Зараз я покажу, як правильно готувати печиво. Змішуємо в мисці борошно та цукор, розбиваємо яйце і все перемішуємо вінчиком. Я настільки професійна, що мені навіть міксер не потрібен. Чудово. Але яку форму обрати? Венді така кумедна в цьому костюмі міньйона. І вона подала мені ідею. Я зроблю печиво у вигляді міньйона, бо вона їх так сильно любить. Заливаємо тісто в форму і відправляємо в духовку. Ну а тепер чекаємо. У свої двісті п'ятдесят років я все ж таки розкішний і гарний. А знаєте чому? Тому що я зайвий раз не перенапружуюсь. І так, Лінда, ти моя рабиня. Принеси мені все, що треба для вампірського печива. Так, мої навички гіпноза ніколи мене не підводять. Чудово. Ну а тепер можеш прокидатись. Що означає прокидатись? Дивно, але добре. Продовжу дивитись відео з тіктоками. І так, беремо готове печиво і розрізаємо на дві частини. Я зроблю це за допомогою своїх гострих та дуже довгих нігтів. Чудово! А тепер мені знадобиться багато полуничного сиропу. Все ж таки не дарма я приділяю особливу увагу своєму манікюру. Ну а тепер в хід ідуть маршмеллоу. Я розірву тебе, упаковка солоденьких маленьких зефірок. Е, ну, а що тут такого? Я просто обожнюю маршмеллоу. Але вони мені потрібні для печива. З них вийдуть чудові зубки. Тут явно чогось не вистачає. А, точно. Потрібні ікла, і я готовий позичити парочку. Отак, тепер моє печиво виглядає особливо лякаючим. Ой, не можу, ну як же це забавно. Хочу ще печива. Невже я з'їла все печиво? І що ж мені подавати Венді? О, у мене з'явилась ідея. Я зроблю печиво із всіма улюбленої нутели. І для цього мені навіть не прийдеться бруднити посуд. Засипаємо борошно прямо в банку. Туди ж розбиваємо яйце і наливаємо молоко. Головне – це гарненько все перемішати.
Ну а тепер можна заливати у вафельницю. От і все, готово. Ой, яка гаряча! Всередину кладемо рідке маршмеллоу і закриваємо другою чорною вафелькою. Ось так. У мене вийшло вафельне орео. Моє печиво вже теж готове. Залишилось саме цікаве – розмалювати його яскравою солодкою глазур'ю. Звичайно ж, я почну з жовтого кольору. Ви тільки подивіться, яке гарне печиво міньйон у мене виходить. Думаю, що Венді буде в захваті. Смачного! Ну, де печиво? Я дуже голодна. Ого, а ось і вони. Які всі гарні. Почну от із цього. Ммм, пахне дуже апетитно. Ого, це і справді чимось нагадує Орео. Ой, а це що таке? Шкаралупа від яйця? Гидота яка. Треба швидше заїсти це розочарування. Ого, печиво у вигляді міньйона? Клас! Зараз спробую. Воно не тільки гарне, але ще й дуже смачне. Ну, а це печиво явно від вампіра. Ммм, полуничний сироп, клас. А зубки це маршмеллоу. Мені дуже подобається. Ой, а що відбувається? Не може бути. Невже у мене з'явилися ікла? Я вирішила, перемагає шеф. О, як приємно. Ну, звісно, я вас обіграла простофілі. Ви готові до другої страви? Тоді ловіть мій малюнок. Я хочу бургер. Приготувати бургер не складе мені ніякої праці. І так, для початку запалимо свічки. Потім на сковорідку нальємо трохи олії, покладемо котлетку зі свіжого м'яса і почнемо готувати. Головне не забути перевернути. Тепер викладаємо на булочку і закриваємо другою половинкою. Розкішно! Ну а я налаштована створити черговий шедевр. Спочатку розкладу фарш в кожну комірку моєї формочки, а потім відправлю готуватися в духовку. Ну а поки котлетки будуть готуватися, я приготую неймовірно м'які булочки. Ділимо тісто на чотири частини і фарбуємо кожну в яскравий колір. Тепер залишилось тільки підрум'янити їх за допомогою пальників. Неймовірно, готово. Розрізати булочки звичайним ножем дуже банально. Краще всього це зробити за допомогою катани. Один рух і готово. Тепер на кожну булочку треба налити трохи кетчупа.
Тепер кладемо листя салату, помідори. І от наші котлетки вже готові. Чудовий аромат. Викладаємо їх в наші бургери, зверху кладемо по шматочку сира і накриваємо другими половинками булочки. Вставляємо шпажки, і мої крихітки бургери готові. Можна дегустувати. Ну вже ні, я не можу зробити гірше, ніж шеф. О, ідея! Я зроблю свій бургер лякаюче чарівним. І в цьому мені допоможе старовинна книга заклинань мого дідуся. Вампірська сила, зроби цей бургер лякаюче чорним, щоб у всіх коліна тремтіли. Готово. О, що я бачу? Мені потрібні ці помідорки чері. Думаю, шеф не буде проти. Ай! Ніякове приземлення. Але помідорки зі мною. І так, вставляємо в бургер червоні очі, котрі дивляться прямо в душу. А що за дивний аромат? Пекельні муки, Ліндо, ти що робиш? Я не знаю, як так вийшло, але приготування на плиті явно не моє. Але у мене вже є ідея, як вийти з цього скрутного становища. Я ж можу замовити вже готовий бургер. Хоча, знаєте, мені для сестрички нічого не шкода. Тому замовлю цілу купу бургерів. А ось і вони. Але це ще не все. Я додам свою креативну думку. Складу бургер один на одного. І у мене вийде неймовірно крута бургер-вежа. Ну що ви там? Де мої бургери? Все готово, можеш спробувати. Давайте їх сюди. О, приголомшливо. Почну із цього милого павучка. Ммм, наче непогано, але суховато. Ой, ці бургери такі яскраві, але такі маленькі. Спробуємо. Ммм, смакота. Але я таким точно не наїмся. А ось це розмір, що треба. Тільки я не розумію, як його кусати. Шеф, ви чого смієтесь? Сумніваєтесь в моїх здібностях? Ам, от і все. Треба було просто розкрити рота ширше. До речі, бургер був дуже класний. Переможцем стає сестричка. Так, чули, я перемогла. Я вже знаю, що я хочу на цей раз. Ось, хочу пасту. Приготуєте? Я вже знаю, що моя сестричка оцінить китайську локшину. Пам'ятаю, що вона мені казала, що вона їй дуже подобається. Зараз заваримо і можна подавати. За свої двісті п'ятдесят років гірше пасти не зустрічав. Я от зроблю пасту таку, що готувала мені моя мамуля. Для початку мені треба відварити спагетті. Так, щось вони виглядають зовсім не так, як у мамулі. Треба це виправити. Що ж я забув? А, секретний інгредієнт.
Отак. Ось це зовсім інша річ. Тепер моя паста має розкішний колір. Викладаємо на тарілку і додаємо трохи свіжого томатного соуса. Видавлюємо все до останньої крапельки. Ого, в томаті ще й кров? Ніколи не знав. Треба спробувати. Фу, зовсім це і не кров. Який підступний овоч. Вампір щойно накинувся на томат? Який жах. Добре, переходимо до приготування. Для початку з допомогою формочки мені треба вирізати з тіста ось такі милі квіточки. Ну а потім з цих квіточок я зроблю ось такі бантики. Відправляємо варитися і не забуваємо помішувати. А де ж мій черпак? Тримай мій. Ні, вампір, дякую. Я якось обійдусь. А, ось він. І так, викладаю мою милу та гарну пасту на тарілку. Я впевнена, що малятко Венді ще ніколи не куштувала пасту у вигляді канапе. Тому я зроблю ось таке незвичайне сервірування. Шеф знову зробила щось неймовірне. Ну нічого, я не дам їй мене обійти. Додам своїй страві ось такі милі оченята. Упевнений, Венді точно сподобається. Ого, а чайник уже закипів. Можна заварювати локшину. Відкриваємо упаковку і дістаємо усі спеції. Тепер потрібно залити локшину окропом. Ну а тепер треба додати ці самі спеції. Додамо все, що є, бо це саме смачне. Вони надають локшині неймовірний смак. Ой, забруднилась. Треба спробувати. Мамочки, як же гостро! А! Хто вселився в Лінду? Мамочки! Фух, відпустило. О, ні, моя локшина згоріла. Ну скільки вже можна чекати? Давайте сюди свої страви. Мабуть, доведеться подавати те, що є. О, ну нарешті. А от і моя улюблена локшина. Що? І як, по-вашому, мені це їсти? Відстій. Ходімо далі. Еники-беники їли вареники. І першим я спробую ось це. Цікаво, ніколи не бачила пасту на шпажках. Ну, на смак так собі. Ну, а тепер саме цікаве. Озброюсь виделкою і можна спробувати. Пахне прикольно. Та й на смак непогано. Я сподіваюся, що це не справжні очі. Ого, так це мармеладки. Вампір, ти переміг. Що? Мене обіграв якийсь вампір? Ура! Я дуже радий! Велике дякую!
Я хочу тортик із веселкою. Зробите? Хм, у голові багато ідей. Навіть не знаю, що обрати. Що ж, для початку розріжемо торт навпіл. Одну половинку прибираємо, а другу перекладаємо на бік. Далі мені знадобиться крем та шпатель. Обережно розмазуємо крем по шпателю та наносимо на наш торт. Чудово! Що там далі? Мені потрібно викласти веселку, а з цим чудово впораються райдужні цукерки. Тут є всі кольори, які мені потрібні. Викладаємо зелений, жовтий, помаранчевий і про червоний теж не забуваємо. Трохи фіолетових цукерок та готово. Я теж знаю, з чого буде моя веселка. Шар лохини, після апельсини, лимон, трохи ківі та яскрава соковита полуничка. А по колу покладу апельсини, щоб малятка Лінці наїлася корисними вітамінами. Як гарно вийшло. Хлоя, як тобі? Ні, бабуль, таке не в моєму смаку. Особисто я зроблю веселку за допомогою кольорових жуйки Хуба-Буба. Оце, правда, буде дуже круто. У мене є всі потрібні кольори. Викладаємо всі жуйки в райдужну дугу. Виходить так мило та апетитно. Упевнена, Лінці точно сподобається. Поставимо на торт. А ще можна додати попкорн. Він не тільки смачний і прикольно хрумтить, а ще й схожий на хмаринки. А з боків також викладу попкорн. Ой, як чудово вийшло. Бабуль, дивись. Яка ж ти в мене розумниця. Але на мій тортик треба щось додати. Тут не вистачає крапель мого улюбленого меду. Нальємо трохи на тортик, щоб було смачніше. Ох, краса! Шеф, здається, твоєму тортику теж меда не завадить. Ні, не треба, бабуся. У мене буде маршмеллоу. Вони схожі на хмаринки, тож викладу все довкола. Це виявилось простіше простого. Лінці смачного. Як все круто виглядає. Хочу скоріше спробувати кожен тортик. Почну з цього. Така гарна веселка. І дуже смачна. А тепер можна і шматочок торта. О, неймовірно. Ходімо далі. Який би з цих тортиків спробувати? Хочу ось цей з цукерками. Ммм, а це навіть дуже смачно. І маршмеллоу я обожнюю. Ну а тепер прийшла черга цього фруктового безумства. Цікаво, як воно на смак. Ммм, дуже смачно. Неочікувано, але мені це подобається більше всіх. Ой, правда, я виграла. Давайте я вас обійму.
А тепер я хочу, щоб ви прикрасили тортик чимось кавуновим. Стривайте. Навіщо мені взагалі торт, якщо у мене на грядці ростуть смачні кавуни? А ось один з них. Цього року вони маленькі виросли, але нічого, однаково смачні. Зараз одним легким ударом я розріжу кавун на кілька частин. Ой, мій лоб і не такі штуки розбивав. Тепер мені потрібно вирізати з кавуна форму тортика. Це буде нижній, а це буде верхній ярус. І ще один. Приголомшливо. Так, це все сміття мені не потрібне. О, шкірка від кавуна. Прикольно. Тут навіть трохи лишилось, тож можна поласувати. Ммм, яка ж смакота. О, а це буде класним капелюхом. Шеф, подивись, у мене крутий кавуновий капелюшок. Ну, я б так не сказав. Давайте краще подивимося, що я зроблю. У мене буде торт у вигляді маленького милого кавуна. Звичайно, він буде найсмачнішим, самим гарним і самим милим. Навіть уявити не можу, як Лінці зможе з'їсти таку милашку. Ну, взагалі, ви зараз самі все побачите. Додам ще ці чарівні очі і готово. Пресвята паста болоньєзе. Бабуся, за що ви так з ананасом? Мені потрібний ананас для прикраси мого торта. Моя Лінці обожнює кавуни та ананаси. А я люблю Лінці, тому виріжу милі серця на знак кохання і квіточки на знак неземної краси моєї онуки. Готово, можна подавати. А що там у Хлої? В мене все гаразд. Я зробила собі крутий капелюшок. А тепер швидше берусь за приготування. І так, покладу в кавун трохи смачних мармеладок. А тепер розплавлю їх. Бувайте, мармеладки. А тепер потрібно, щоб вони швидше застигли. Тому оприскуємо кавун миттєвим заморожуванням. Отак виходить. Крутяк. А, то ви на мене чекаєте? У мене все готове. Лінці, спробуй. Ого, як багато різного цікавого. Треба б спробувати. Ей, а чому ложка не протикає? Дуже дивна страва, яку неможливо спробувати. Ось цей тортик виглядає цікаво. Ого, він повністю зроблений з кавуна та ананаса. На смак шалено. А тепер спробуй те, що приготував шеф. Виглядає дуже мило. І це просто неймовірно смачно. Я у повному захваті. І так перемагає шеф. Ну, нарешті мій час настав. Я найкращий.
А тепер мені хочеться тортик із шоколадом.
Okay.
Так, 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 треба поміркувати. Так, до мене прийшла крута ідея. Я думаю, що зробити тортик у вигляді шоколадки буде офігенно. Це зайві частини, тому їх можна з'їсти. Ммм, яка смакота! Смакота! Хлоя, ти знову вся забруднилася. Йди сюди, бабуся все прибере. От і все. Ну а тепер треба приступити до мого тортика. Що тут у нас? Шоколад. Будемо використовувати так названу водяну баню, щоб розплавити його до рідкого стану. Бабуся, ви досі використовуєте такі старомодні речі. Давайте я покажу вам дещо реально унікальне. Золотий шоколадний сироп. Ось це продукт майбутнього. Вам можна лише дивитись на нього. Мені потрібне кільце, яке я покладу на торт і залю в нього весь рідкий золотий шоколад. Тепер піднімемо форму і вуаля! Так, це настільки чудово, що можна дивитись вічно.
Wow!
Ну от я й наїлась. А тепер можна переходити до прикрашання. У мене в портфелі завалялась купа різних смачних шоколадок. От вони мені й згодяться. Ось ці Орео виглядають просто відпадно. З них я, мабуть, викладу вежі біля торта. Здорово! Далі в хід підуть ріжки смачного морозива. Я наче щось забула. Точно, шоколад. І так, викладуємо по колу шоколад. І у мене виходить розкішний шоколадний замок. Гадаю, що тут будуть чудово виглядати шоколадні цукерки Мальтізерс. Краса! Мій розкішний замок-торт готовий. Це було простіше простого. А у мене в цій валізі лежить секретний інгредієнт, який вразить усіх. Моя золота краса. До вашої уваги шоколадні цукерки Ферреро Роше. Вони і справді виглядають неймовірно. Їх я викладу по всьому тортику, щоб у всіх щелепа відвисла. Але чогось ще не вистачає. Точно. Потрібно додати трохи магії. І так, для початку я зроблю гірку з цукерок. І на вершині додам коробку, начебто вони звідси висипались, але застигли. Я впевнений, що Лінці такого ніколи не бачила. Мій торт вразить її. О, бабуся, прокиньтесь, у вас зараз шоколад згорить. Що? Шоколад? Ой, точно. Так, шоколад розтопився. Тепер виливаємо його на мій торт.
Який смачний аромат шоколаду стоїть у кімнаті. Я його з самого дитинства обожнюю. Але це ще не все. Прикрашатиму я тортик буду свіжими ягідками прямо з моєї грядки. Полуниця та лохина. Викладу по всьому тортику, щоб Лінці оцінила. І остання ягідка, і готова. Ну що, у всіх все готово? Тоді вирушаємо на дегустацію. Шоколадний замок, мої улюблені ягідки і ціла гора із цукерок. Треба скоріше спробувати одну. Ммм, дуже смачно. Цікаво, а як сам тортик? Ось це так! Це золотий шоколад? Неймовірно. Я в захваті. Ось цей тортик виглядає так, ніби впав на бабусину грядку. Спробую. Так і знала, це дуже смачно. А ось цей тортик виглядає бомбічно. Це цілий шоколадний замок. Смачне морозиво і моє улюблене печиво Орео. Ого, так тут ще купа смаколиків. І мої улюблені шоколадки, і шоколадні цукерки. Я думала, таке тільки уві сні буває. Мені дуже-дуже подобається. Я вирішила, що перемагає сестричка. Ура! Я знала, що зможу виграти. Я так старалась.